Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ми знаходимося зараз у найкрасивішому місці П'ятихаток. Це е, місце відпочинку, яке зробив для наших п'ятихатців Жаров Олександр Миколайович. Але я хочу сказати, що тема у нас сьогодні зовсім неприємна. Говорять, що людина – це така істота, яка може звикнути до будь-чого, але звикнути до беззаконня, мабуть, абсолютно не можна. Якось уже останнім часом у П'ятихатках постійно щось відбувається, і постійно щось відбувається погане. Ми боїмося вийти на вулицю ввечері, ввечері через те, що нас можуть пограбувати, або нас можуть вдарити, або відібрати сумочку. Ми боїмося поїхати на відпочинок, тому що вдома ми не можемо залишити свою квартиру або свій будинок, бо приїдемо з відпочинку і е, приїдемо в пусту квартиру. Останнім часом у П'ятихатках орудує справжня зграя, яка вирізає кабель у кожному куточку нашого міста, як на північній стороні, так і на південній стороні. Ми не можемо позвонити у міліцію, тому що там немає зв'язку. Ми не можемо позвонити у газове господарство, бо там теж не працюють телефони. Ми не можемо позвонити у пожежну частину, якщо, не дай Боже, трапиться пожежа, тому що там теж вирізаний кабель, і ми не можемо з ними зв'язатися. Чому у нас це відбувається? Чому у нас е- злодії зробили отакий справжній шабаш? Чому правоохоронні органи настільки неспроможні, що люди просто перестали довіряти і бояться просто жити у нашій красивій державі, в нашому красивому цьому невеличкому містечку? Чому прийшли сюди саме на оце місце, де ми зараз знаходимося? Тому що тут так само чиясь погана рука сьогодні залізла у цей фонтан і зірвала красу, яка освітлює увечері цей фонтан. Поряд зі мною зараз пані Катя, яка дивиться за порядком у цьому ошатному гарному місці. Пані Катю, скажіть, будь ласка, що сьогодні сталося у вас вночі, вночі сталося у вас, що у вас забрали з цього фонтана?
Ну, сьогодні ночі зняли світодіодну ленту. Вона освіщалася, коли вечором фон- включали фонтан.
Ну, взагалі, Катерина, скажіть, будь ласка, коли приходять сюди відпочивальники, як вони себе ведуть? Ну, жаліють вони це все, що тут зроблено, адже це зроблено не лише для Жарова самого особисто. Він зробив це для того, щоб люди приходили і відпочивали разом зі своїми дітками.
Ну, є нормальні люди приходять, а є приходять такі, що сідають, можуть взяти сигарету закурити, бувають пиво починають пити. Ну, кажеш їм, вони ще можуть вилаять тебе.
Я знаю, що тут уже були випадки такі, що вже не раз ви ремонтували на дитячому майданчику оці всі гойдалки, що там було?
Ну, там знімали качелі, була розламана качеля і знімали руль, тому що сильно розкручуються або сідають папи з мамами і просто качаються, а їм кажеш, вони Не маєте права кричати.
Як прикро, що все-таки це відбувається в нашому місті. Все-таки оце все роблять чиїсь діти, чиїсь батьки. Це не тільки діти, це дорослі, абсолютно дорослі чоловіки, які приходять і все це курочать. Як можна кожного дня вирізати оці кабелі, коли, уявіть собі, кабель трьохсотжильний, його витягають із люку, і тут задіяна не лише одна людина, тут ціла зграя їх, оскільки це дуже важка робота, треба його витягти, треба його покласти, завантажити на автомобіль. Все це не відбувається тихо, це відбувається абсолютно, ну, дуже багато шуму із-за цього, тому що воно все важке. І тим паче ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не чує. Виходить, що нікому нічого не треба, а потім ми залишаємося без зв'язку, без нічого. Наші старенькі бабусі, дідусі бояться вночі спати, тому що до них можуть залізти. Тож до, до чогось ми можемо дійти? Чому ми у своїй красивій державі отак погано живемо?
Надо, щоб міліція хорошо работала і відповідали за свої поступки. Ну, ну нічого, абсолютно ніхто нічого не робить.
Народ не захищений.
Таке мнение. Дальше не знаю.
Я згідна повністю. Потрібно, щоб працювали правоохоронні органи. Конкретно вимоги, дисципліна. І за кожен случай повинен бути розслідуваний. Тоді буде порядок. Якщо ночами буде тут м, ходить міліція, будуть їздити машини, будуть там, е, да, як сказати, як ото, м, ну, ці дружинники чи як.
Раніше дежурили.
О. І якщо кожен случай буде розслідуваний, звісно, оті, хто лазять, задумаються над тим, що вони творять. Якщо це буде безкарно проходить, безкарно для одного, для другого, для третього, тоді воно.
Безпредел. Я вважаю, наводити треба порядки. В нас же війни немає, ми живемо, е, кажеться, мирно все. Чого, чого должні красти? Чого в других странах немає такого безпреділа, як оце? Хай з Германії примерно м, приводять. Я вважаю, що треба наводити порядок. Так нельзя жити далі.
Що ви про це думаєте?
Не, ну я согласна, конечно, надо порядок наводить, ну, щоб все було чесно, якби
Щоб усі працювали, всі служби працювали. Вони ж, вони ж не невидимки, ці люди, вони ж не невидимки.
з цими злочинцями.
Хто же ж знає, хтось їх чи прикриває, чи кришує. Вони ж то, вони ж, ну, правильно, вони ж не невидимки. Надо, щоб і населення включалося в цю роботу, щоб всім гуртом можна побороти це зло. А якщо тільки надіятися на одну міліцію,
Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб все-таки навести порядок у нашому домі?
Ну, рабочие места в первую очередь должны быть. То есть, щоб виділили якісь кошти, які-то заводи пострав- поставили.
Виробництво якесь наладить в першу очередь, тому що це безробіття і соціальна, так сказати, незахищеність, що молоді нема. Ну, навіть він іде на ту зарплату, він не може за нею обезпечити ні себе, ні дружину, і починається там чарка, наркотики і все інше, крадіжки.
Ну, ви,
Чисто соціальна складова, исключительно. То есть.
ви зараз стоїте біля нашої Алеї Слави. У нас був такий випадок у П'ятихатках, що пішов хлопець воювати в АТО і прийшов на розібрану хату.
Мгм.
І от що, ну, що робити з цією людиною, що наскочила на його помешкання і забрала все, що там стояло?
Судить по закону. Ну, я не знаю, чи це пов'язано именно з тим, що це, може, це просто совпадіння як. Ну, судить в першу очередь, ну, а що з ним робити?
А з тими людьми, хто лізе в люк і забирає кабель, залишає місто взагалі без зв'язку, що, що б ви зробили з тими людьми і взагалі як все це припинити?
Е, ну, ну, наверное, патрулі, щоб побільше в ночне время ходили. То есть, е, щоб самі громадяни обращали внимание на такі випадки і повідомляли там.
Щоб не були байдужими.
Ну да, просто в міліцію сообщали, що
Ви довіряєте правоохоронним органам?
ні. Пока ні.
Чому? Чому?
Ну, пока ні, може, в будущем буде. Ну, сейчас от, ну, от, последній випадок, коли бачив роботу поліції, от мені понравилось. Именно вже поліції патрульних. Ну, це в другому місті було. Оперативненько зреагували. Более чим уверен, що, ну, от, старі ці от, постові міліціонери так би от не среагували. А тут все красиво було. Ну, може, щось і буде, ну, на краще.
А ось симпатичні дівчатка, які прийшли погуляти сюди на цей майданчик. Як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Мене звати Аня.
Е, Аліна.
З якої ви школи, дівчата?
Е, Також з першої.
Я з першої.
З першої школи. Ви постійно тут гуляєте на, цій, на цьому майданчику?
Ну, так.
Приходите частенько, де?
Да.
Вам подобається тут?
Е, Так, е, тут дуже цікаво і дуже гарно.
Як ви ставитесь до тих людей, які не жаліють оці всі гойдалочки, які зробили для дітей? Буває, ламають, буває, сідають зверху на те колесо, його вже ремонтували не раз. Що ви про це скажете?
Ну, я про я не розумію таких людей, навіщо вони це роблять. Це заради розваги чи навіщо? Я не розумію просто.
Ну, скажіть, будь ласка, що б ви їм сказали, як підростаюче покоління, тим вже дорослим людям, яке це творять вечорами і за пляшкою пива?
Ну, не потрібно такого робити, так як це все для дітей робиться. Не хотілося б, щоб вони такого робили. Я цього, ну, зовсім не підтримую.
Я зараз хочу звернутися до народного депутата України Юрія Миколайовича Берези. Шановний Юрію Миколайовичу, в минулому році на святі Івана Купала в Саксагані ви нам усім сказали, що у нашому районі Беззаконня не буде. На жаль, поки що воно в нас є і воно у нас процвітає. Будь ласка, допоможіть нам, адже ви постійно в Києві. Допоможіть нам пробити закони, які б захищали нашу приватну власність і наш спокій у нашому місті. Ми на вас дуже сподіваємося і просимо вашої допомоги. А всім нашим жителям я хочу ще раз наголосити, будь ласка, не будьте байдужими, тому що від нашої байдужості отаке все і відбувається. Якщо бачите, що десь хтось щось ламає, десь хтось щось трощить, десь тягне щось із люку, будь ласка, повідомте, скажіть, не будьте байдужими, інакше ми нічого не зрушимо із мертвої точки. Дякуємо, що були з нами. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.